Цифра 5 внизу дуга, над дугою кочерга. Флаг і парус цифру 5 будуть вам напоминать. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми познайомимося з цифрою 5. Давайте подумаємо разом і скажемо, на що вона в нас схожа. Схожа вона на вітрило, на обгризене яблуко, на морського коника. Порахуйте та скажіть, скільки на картинці ягнят. Так, правильно, 5 ягнят. Молодці. Скільки на картинці метеликів? 5 метеликів. Якою цифрою ми їх позначимо? Так, цифрою 5. Скільки на картинці жуків-сонечок? 5 жуків-сонечок. І позначимо ми їх цифрою 5. Скільки на картинці гарбузів? На картинці зображено 5 гарбузів. Молодці! Давайте ми з вами разом доберемо пару. З лівої сторони ми бачимо з вами пташок, тварин та предмети. І з правої сторони ми бачимо з вами рибку, так, і бачимо певні предмети. Як ви вважаєте, що підійде кролику? Що він їсть? Яка пара йому підійде? Молодці, кролику підійде морква. Подумайте і скажіть, а що підійде курочці? Курочка несе яйця, тому це її пара. Молодці. Що підійде шпаку? Так, шпаку підійде шпаківня, бо він там живе. А що підійде ведмедику? Ведмедику підійде мед, бо він його любить їсти. Що підійде нашому акваріуму? Підійде риба, бо вона там живе. А колодець, що йому підійде?
Так, а для колодязя підійде відро, бо без відра ми не зможемо в ньому начерпати води. Молодці! Роздивіться уважно картинку та скажіть, який олівець довгий, а який короткий. Довгий олівець має жовте забарвлення, короткий олівець має зелене забарвлення. Увага на наступну картинку. Яка з дощечок вузька, а яка широка? Роздивіться ось цю картинку та покажіть широку дорогу та вузьку дорогу. Покажіть, будь ласка, яка свічка довга, а яка коротка. А яка свічка широка, а яка вузька?